Пікачу, да?
Пікачу люблю дуже сильно. Е, а це е, не знаю.
Скільки сезонів дивився? Для мене просто там, де Місті і Брок, ото з ним, оце, от, це ще канон. Я знаю, що це канон, але ото далі дивитися, де там вже покемони якісь, знаєш, вони там кубічні просто, ну, некрасиві навіть. Там до цього якісь звірятка такі, ну, цікаві. Що він такий лохуватий трошки тренер ще. Ну.
Е, вони закінчили знімати покемонів е, в мину... ну, знімати, малювати. Закінчилося.
Вони мальовані?
О!
Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на канал Дикі Лиси. Дикі Лиси – це ми. Ми граємо в інтелектуальні ігри, записуємо це на YouTube і показуємо вам, наші друзі. Саме сьогодні ми зібралися пограти в нашу улюблену «Так чи ні» гру. І сьогодні так вийшло, що я змінив Богдана на його посту ведучого, бо в мене накопилось декілька історій, а чом би їм пропадати? Не, не треба пропадати. Будемо грати.
Не треба пропадати.
Буду задавати вам історію, ви в мене будете запитувати якісь питання, щоб розібратися в цій історії. Я можу відповідати так чи ні. А ви маєте розказати усю історію, яка вона була, із деталями.
Добре, що ти запам'ятав всі правила, які я на протязі минулих випусків розказував. Ти прям, ну, ти молодець.
Один відомий майстер своєї справи написав іншому відомому майстру своєї справи, що остання його робота, скажімо так, ну, нікуди не годиться. І суспільство стало на сторону того першого майстра, що і написав.
Угу.
Цей, цей лист навіть його зовсім не осудило.
Угу.
Це м, <clears throat> в них спільна професія.
Ні.
Це творчі люди.
Так.
Режисер один з них.
Пов'язано з кіно,
Так.
Сценарист.
М-
театр,
Ні.
угу. Серіали.
Ні.
Мультики.
Так.
Це реальна людина? Ну, реальні люди.
Так. Так.
Відомі.
Так.
Пікачу малював один з них.
Ні.
Один з них випадково не Хаяо Міядзакі.
Ні.
Це е, вони американці?
Дісней.
Ні.
Дісней.
Один з них американець.
Так.
Дісней.
Так.
Хтось із них.
Так.
Той, хто написав лист, це американець?
Ні.
Я думаю, що той, кому написали, це американець.
Дісней я написала.
Так.
А, а другий це британець?
Так.
Це жінка, ні?
Ні.
Просто вкинув і попав.
<laughs> Да.
А, а знаєш чому? Він ж англійською писав. А хто ще англійською може?
Ну, <laughs> ну, я вирішив спробувати.
Може, Шевченко написав. Слухай сюди, собака.
Ага.
Толкін Дісней написав, чи що?
Так.
Толкін Діснею?
Так.
Катя.
Як ми, британці і американці?
Ну.
Але за що?
Ну, напевно, за екранізацію Володара Перснів.
Ні.
Він,
Ні, е, давай так. Що є. Е, е, так, ще раз, Толкін
він погано щось почав робити. Дісней.
Угу.
написав Дісн, е, Дісне, Діснею, е, і е, люди погодились з Толкіном.
З Толкіном.
Правильно, так?
Бог.
А, ну,
Не було симпозіуму, але всі такі, ну, типу.
Ну, типа, по-перше, це Толкін. Ну, типа.
Отак, от, отак вони при- приблизно так народ і сказав.
ну, тому що, тому що якби,
<laughs>
По-перше, це Толкін.
ну, тому що Дісней хто? Мультиплікатор. А Толкін хто?
По-дру...
Професор. Все.
По-друге, Дісней в іншому місті. По-третьому, що він йому зробить?
<laughs> Е,
За Володар Перснів і звіні.
Де він не знімав.
Білосніжка і сім гномів.
Так.
Я думав про гномів. Ну да,
Так.
Ну, гноми, е, ну, за мультфільм.
гноми. Що він неправильно показав гномів.
А.
Не так.
Так, все вірно. Ви вгадали історію. Йому дуже не сподобалося, як були показані гноми. А Толкін людина, яка розбирається, як писати гномів.
Ну да.
І він вважав, що, ну, ну, він сказав, що це дуже скучно дивитися. Це якісь такі гноми, ти їх спаскудив.
Ну да.
Диви, які в мене.
Ну він же своїх теж вигадав.
А люди з американської, як там воно правильно, гільдії кіноакторів, які Оскар видають, вирішили, що е,
Кіноакадемія. Академія, да.
кіноакадемії, да, і видали просто, да, у Діснею сім Оскарів за гнома.
Сім Оскарів. Ні, Толкін написав. Е,
Могли дати вісім, а просто, ну. <laughs>
Толкін написав, типа, е, от ви зняли Білосніжка і сім гномів, треба ще зняти Білосніжка і три ельфи, Білосніжка і дев'ять людей, і Білосніжка і один, хто має владу над усіма. Тоді прощу.
Ну, отака історія. Напевно, легко, бо реальні люди, реальна історія. І ви ще...
Так.
І так, а друга історія, вона звучить а, так. Це було придумано з однією ціллю. Взагалі використовується з другою, але нам подобається використовувати з третьою. Що це?
Блін, це по-любому щось з сексом пов'язане, да.
Це пов'язано з сексом?
Ні. Ну, якщо в тебе не дуже дивний секс, я не знаю.
Ти використовував це під час сексу?
Зараз буде
Ні.
динаміт.
Ти хотів би використати це під час сексу?
Ні.
М.
Ти хочеш сексу?
Так.
Давайте, ну, ви...
Да, якось. Зніміть, зніміть кімнату. Rent the room.
Е, так.
Ми знімаємо не кімнату, а контент.
Оха!
Так, е, винахід, да?
А,
Винахід.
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 а, винахід двадцятого сторіччя?
М, Десь тих часів.
Чи дев'ятнадцятого?
Угу.
дев'ятнадцятого, двадцятого?
Так.
Так, це транспорт.
Ні.
Це якась технологія? Ну, це щось технологічне, механічне.
Не механічне.
Не механічне.
Вібратор.
Може.
Там же є механіка якась.
Ну, це ж, це ж не механіка.
Так ні, там
Я думала, ти ма...
Це механізм, ну, механізм.
природний, з- е, там природний з бджолами всередині.
Це перший був.
Полосатий ще.
Перший вібратор — це вулик.
Кошмар.
Перший вібратор — це вулик.
Я відбив просто.
Так, добре. е, Це пов'язано з електронікою?
Ні.
Е, Термодинамікою?
Ні.
Паровий двигун.
Ні.
А це цей пристрій з дерева?
Ні.
З мета...
Пластика.
Так.
З пластика? дев'ятнадцяте сторіччя, пластик.
Де?
Ну, напевно, почали робити щось таке, да. Що ні?
Пластик. Ну, бо ні, бо пластик
Ти
Експериментувати.
пізніше.
сказала дев'ятнадцяте двадцяте, я туди сказав так.
Лего.
Бо пластик з'явився в... на початку двадцятого.
Бо я точну дату не знаю, щоб.
Коли з'явився пластик?
Ні. А?
Коли з'явився пластик?
На початку двадцятого століття.
Це було на початку двадцятого століття?
Так. Ти ж сказала дев'ятнадцяте двадцяте, я їх, ну, да.
Об'єднав.
Окей. Окей, пластик. <clears throat> Червоний?
Пластик.
Ні.
А колір має значення?
Так.
Ну, тут у нас варіантів небагато. <laughs>
Поїхали. Жовтий.
Ні.
Синій.
Ні.
Чорний.
Ультрамарін.
Ні.
А я чув, що пластик взагалі завжди білий. Типа, з- від початку.
Ну, да.
Напевно, що просто, ну, сам виріб не, не білого кольору, да? Ну.
Угу.
Угу. А він прям завжди одного кольору.
А, а, а білий, до речі, ви, ви білий не називали.
Угу. Завжди одного кольору.
Ні, я казав, казав.
Він завжди одного кольору. Не... А він е, розміру, е, ну,
Як кулачок? Більше, менше?
А, може бути кулачок, може бути більше, може бути менше.
Ага, окей.
ага.
Угу.
І він, маючи різні розміри, виконує завжди за, приз... ну, за призначенням, за задумом одну й ту саму функцію.
Ти ж не цей, з аномалії кольору не страждаєш, да?
Так? Ні.
Фіолетовий, малиновий, розовий,
Ні. Ні.
Рожевий, ну.
Може, це пляшка?
Ні.
Я от одразу за- Пляшка?
зелена,
Це пляшка?
Ні.
прозорий.
Я думав просто, що, ну,
Так.
Прозорий.
прозор... що пляшка, ну, вона ж створена для того, щоб е, м, рідину наливати і пити.
Угу.
А нам подобається.
А то вам подобається?
Почекай, ні, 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 почекай.
Тобі подобається? Не бреши людям.
Е, там е, було так, що її цей е, було вигадано для першого, ми е, в,
Да.
Ні, не ми.
в,
Використовуємо для другого,
Товується.
використовують для другого, а нам подобається для третього.
а нам подобається.
Прям дуже подобається.
Е, так, прозорий, да?
Прозорий.
Тобто пластик, ну це, це пляшка реально.
Ні.
Прозорий пластик.
Прозоре, що?
Вікно.
З пластику, з прозорого.
Ну.
А пластикові вікна?
Це.
Ну вони звідки?
З прозорого пластику.
Ні, ну є ж, типу, пластику, ну ці, типу.
Прозорого. Воно прозоре?
Ні, ну. с-
Воно прозоре?
Прозоре.
Ну, є,
Да.
Крізь нього бачиш?
є прозорий пластик. Є прозорий пластик.
Є прозоре, але не на вікнах.
А може.
Ну, бідна сім'я, змогли тільки таке поставити.
Ти кричиш.
Ну, що ти, не всі по Європам їздять.
Я, я відчуваю, що після відповіді вона почне мене душити фізикою. Це не те.
І у інших взагалі з клійонки е, вікно
Ну,
Ні, ти, ти дуже класно викрутився з кольором, що типу прозорий, да? Що ми б зараз почали кольори перераховувати, а ти.
Ну, бо ви спитали, чи має він значення.
Ні, ну правильно, правильно, да.
має.
Має.
так.
Можна сказати, відсутність його.
Це лінза якась.
Ні.
З пластику, блін.
Так, може, попробуємо вгадати, в якій сфері це, типу, було заплановано робити.
Ну, да.
Мілітарі, військовий.
Ні.
Медицина?
Ну, давайте так.
Може, багато де використовувалось, да?
А, у нас же там аж три пункти.
Угу.
Ми по першому йдемо.
Попе... Давайте по першому.
Для чого це було придумано?
Да.
Угу.
Порнографія.
Ні.
Ну, військова справа.
Ні.
Медицина.
Ні.
Е, сільське господарство.
Ні.
Культура.
Ні.
Ото ми довго будемо. Е, дом, вдома щось робити.
Так.
Побут.
Побут, да.
Для побуту. Не для побуту.
Не для побуту.
Але вдома щось робити.
Вдома щось робить.
Вдома щось робить з прозорого пластику.
Вдома.
Що ми робимо?
Да.
А ми це не робимо. Ми це робимо, це зараз
Ну, це для цього було.
Ні.
так. Ні.
А, зараз ми це не робимо взагалі?
Ні.
Дивись, це було придумано для того, щоб робити це вдома.
Але, а, ні, але чекай, але нам подобається. Тобто ми колись це ми знаємо, для, для чого цей прилад, і ми колись юзали хоч раз в житті. Чи ні? Ну є ти.
Ні, ви, ви не знаєте, для чого справді це воно було.
Ага.
Ну,
Я думаю, як пересічний громадянин, ви не знаєте, для чого воно було.
Але. А як ми його юзали? Як е, вигадано чи як нам подобається?
А?
Як ми його юзали, як нам подобається?
Юзали точно, кожен з вас юзав, як подобається.
Да? Туалетний папір.
може це лієчка.
Какай.
Прозорий пластиковий кокаїн. Це єдине, єдиний кокаїн, на який у нас вистачає
Що це взагалі?
Да.
грошей.
Просто мілко подріблений пластик.
Лієчка якась може. Е...
Це посуд.
Ні.
Це не леєчка.
Це для миття квартир? Для приготування чогось.
Ні.
А...
Ми зараз перейшли на другий пункт.
<laughs> На другий пункт?
Ну, да, ми же, давай, ми...
Давай на другий пункт.
Ні, ну а яка різниця? Ні, давай, ну.
Ні, ми, ми дізналися, що це було для побуту. Ми навряд чи зможемо розкрутити реально, для чого це було.
Не для побуту.
Не для побуту, для дому. Для дому. Вдома щось.
Вдома, вдома можна використовувати.
Да. А, потім почали використовувати по-інакшому. Так?
Угу.
Да, ну і нам треба зараз зрозуміти, я думаю, що...
Як використовується по-інакшому?
Що він каже, що ми хоч раз в житті це робили, ми його юзали вдома, да? У себе вдома ми юзали це. Ну, може, в гостях, да?
Може. Ви багато де могли юзати.
Так. Добре, щось.
Я б...
Стереотипно цим користувалися жінки?
Ні.
Чоловіки?
Ні.
Діти? Собаки?
Нема значення.
Це, це не чехол для телефона, я чесно.
Собаки.
Ні.
А це не захисна якась плівка?
Так.
Це оця плівка кулінарна, якою обмотують все.
Ні.
Захисна плівка.
На що?
Е...
Може,
Нам?
Захисна плівка для, для
рукав для кулінарії?
Ні.
телефону?
Ні.
Е,
Якась інша захисна плівка.
Е...
для цього, для телевізора?
Ні.
Світоотражательна?
Ні.
Ні, вона не прозора.
Для пульта?
Ні.
<laughs> Оцей дідовський пульт, який не винімають з пакета.
Да, да, да.
Вони створили саме його.
Це захисна плівка.
Лайк, хто так робить.
Що можна захистити плівкою, е...
Окрім телефону.
окрім телефону?
Країну.
Плівкою.
Дуже багато плівки треба. Просто замотати іншу країну і...
Ну, бо, ну, е,
Целофановий купол робимо.
Про- Просто замотати всіх представників інших.
Подожди, а оця...
захисна плівка мені схожа на правильну назву. Я не знаю, як ви для себе трактуєте.
А ця лопать, оця фігня з бульбашками.
Саме вона.
Ну, пупирки лопать, да, дома ми робили це полюбе, я досі
Пупирки! Нам
Полюбе.
роблю.
подобається роб-
А тепер
Лопати.
лопать пупирки.
Є.
третє ви дізналися.
Да.
А друге для
Друге.
Друге для захисту перевезень.
захисту перевезень.
Так, а для чого
Від
Перше.
взагалі, як вони створили і прогоріли з цим приколом?
початку. О. А вона так і виглядала, да, з таким?
Да, та вона така була, вони, вони її почали продавати. Не пішло.
Мата... Матрас, може?
Ні.
Блін, і це щось для дому. Може, килим?
І подожди, першочергово теж для дому було, да?
Ні. Це ви вгадували, так?
Ну, я маю, маю на увазі, що все, все для...
Угу.
Блін, прикол. А...
Типа, як оці <laughs> дерев'яні масажери у таксистів. Такі, ого.
Одноразові.
<laughs>
Ну, я ж кажу, я може матрас, може матрас.
Альона, неси нове! Я все.
А, подожди.
А вони це е, першочергово для захисту хотіли робити? Ну, з ціллю щось зах...
Ні.
Ні.
Для зручності чогось?
Ні.
Підстілка для дітей, типа клійоночка.
Ні.
Може, для тваринок пісять на них?
Хто пісяється.
Я, я тільки за.
Робиш попирку, він туди ходить.
Хтось з них, хтось з них точно пісяється.
<laughs> Вони, вони, вони
Чи діти, чи тваринки. Там
Чи дід.
всі пісяються.
треба. Чи дід. Ну.
Куди без діда? А.
Без діда ні.
Не було б діда, не було б тебе.
Ну, дуже нестандартно доволі. Ну, для вас.
Нестандартно. Блін. Ем...
<clears throat> Штори.
Ні.
За, ну, на вікна щось, е, жалюзі.
М- готувати в цьому.
Ні, ні, ні.
Як плед якийсь.
Ні.
Е,
Це елемент одежі, ні.
Ні.
Це...
Може, для ванної? Типа шторка.
або на підлогу, щоб не.
Окей, а давай, а... <laughs> в квартирі це можна заюзати, по їх, як вони вигадали це.
Угу.
Давай в залі.
Так.
<laughs>
В залі.
А в спальні?
Так.
А, скрізь.
<clears throat> А на
Так.
В коридорі.
кухні?
Так.
І в ванні.
Так. Ну, якщо ти.
Це на підлогу кладеться?
Ні.
Це вішається кудись на, на м, стіни?
Саме так.
Вішається на стіни.
Це цей рушничок?
Ні.
Як килим? Ну, типу, красиво.
Ні.
А з шумопоглинаючої штуки?
Ні.
Вішається на стіни. Утеплювач?
Ні.
А від комах?
Саме звичайне, давайте.
На сті... Обої!
Картин.
Обої.
Обої!
Вони вигадали, спочатку два
Шпалі... Шпалери.
Шпалери!
брати вигадали такі обої.
Нафіга?
Ну, <laughs> от вони вигадали їх з пупирки. Вони їх наробили, <laughs> почали продавати, не пішло взагалі. Вони такі, що
Чому?
Дійсно.
робити?
М-м-м.
Ну, воно зм'ягчає. Ну, давай, почали використовувати, продавати як це, і воно пішло.
Ну, да, ми...
Тобто, перше, це було для як обої, як воно використовується взагалі як захисна плівка, а як ми любимо її використовувати.
Боже, шпалери, серйозно.
Ну да.
Мені сподобалась історія, а вам?
Я хочу, щоб хоча б один глядач, який нас дивиться, спробував у себе вдома або на дачі використати цей матеріал в якості шпалер і фотку <laughs> пришліть кудись просто.
<laughs> Приклей. І фотку прийшли.
А прикиньте, а прикиньте, от реально, типа, людина зробить такий, в цьому щось є.
Нам на пошту, нам на пошту. Ну так.
Типа, інший почне, і ми <laughs> повернемо моду.
Я, я, я,
Ми зробимо те, що не змогли зробити.
ну чекай, я думаю, це, це десь було в сімдесятих чи вісімдесятих, бо типу дуже схоже на якогось Пантона, тоді типу форми такі в моді були.
Брати Пупиркіни.
Е, маленька мистецька справка.
Міст, мі, міст Пантана?
Пан.
Я знаю міст Пантана.
Міст Пантона, він, він, з, він з пупирки.
Ти кожен раз так жартуєш, коли я кажу про Пантона. Це митець.
Він же ж всередині з пупирки, тому зараз і аварійний.
Так я... Ну да.
Все пупирну, все попирнули.
Пупирки полопались.
Кличко останню пупирнув.
Він...
Пантон, Пантон.
<clears throat>
Прикольно, прикольно.
Да.
Давайте ще.
Дякую, дякую. А,
Завозьте наступну.
Друзі, а якщо вам подобається наше шоу, подобаються оці милі пики, то підписуйтесь на наш канал, давайте спілкуватися в коментарях, давайте обмінюватись якимись історіями, ви можете писати нам їх на пошту, яка тут внизу знаходиться. Якщо будуть цікаві, ми будемо радо грати в ваші ігри. Ви можете використовувати наші для своєї компанії. Та давайте взагалі просто розширити наше ком'юніті, тих людей, які люблять грати в інтелектуальні ігри. Нам буде приємно, а, тим паче, що зараз ми проводимо низку зборів, які є у нас от в банці, вона спільна для усіх зборів. А, чим більше у вас буде, тим більше ми зможемо задонатити на З С У і наблизити нашу перемогу. Дякую. А, і так, наступна загадка є у мене така. А, біля однієї церкви знаходилась башта. Башта, ну, з чудерна...
Башня.
Башня.
Чи башта?
Башта, башта.
Башта, башта.
З чудернацькою назвою.
Вежа?
З чотирнадцятої назвою.
Ну, яка зовсім не підходить.
Угу.
Як так вийшло?
Ну, може, церкву побудували. Церкву побудували пізніше, ніж башту?
Ні.
Спочатку побудували церкву.
Так.
А башту побудували, назвали
А просто людинка, яка це будувала, була з почуттям гумору. І вона так і назвала свою башту Церква Гуано.
А важлива сама назва?
Церква Гуана.
Так, важливо.
А...
Хм.
І важлива назва церкви, да? Чи ні?
Ні.
Саме башта.
Навіть віра не важлива особливо.
Так, ну.
Хоча.
Ну там.
Які смішні назви башт ви знаєте? Пізанська.
Так вежа ж.
І що? Я можу продовжити. Ейфелева.
Трампа.
Ого! Ого!
Блін, це башта Трампа <laughs> побудував просто біля церкви.
А...
Так, все.
<laughs>
Башта Трампа.
Башта
Чекай,
Башта Трампа.
Трампа.
а, а хто перша побудована, церква чи башта?
Церква.
Це церква.
Церква.
Спочатку церква, башту
Церква.
А, а біля церкви з'явилася потім башта з
пізніше добудована.
Добре, а архітектор був один і той самий?
чудернацькою назвою. Городецький.
Ти все це вже знаєш про архітектора?
А, не, неважливо. Це зовсім не важливо.
Ще одного назви, хоч, хоч одного. Хоч одного.
Дай мені трошки часу.
Башта.
Да і Антон Городецький не був архітектором.
Молодець.
Вот. Ем, так, башта. М, може.
Можете збирати починати.
<laughs> Е, Дженга називалась?
У.
Ні. Але прикольно було б.
Да.
Башта Шабашта?
А, а назва пов'язана з Богом? Е, Ну, оця кумедна.
Ні.
Вона ку- смішна, типу, да?
Ну, чудернацька.
Чудернацька, ага. Ну всі ха-ха-ха-ха, вежа хуєжа.
Ну, прям не, не заливались.
Башта Шабашта!
Прям, ну. Просто дивна назва.
Я, б- я б заливався від башти шабашти.
Ну просто чуваки приїхали на шабашку.
Ну да.
Пошабашили, побудували башту шабашту. Все, цей прикол вичерпав себе.
Окей.
Може, ну, вона називається "Ближче до Бога". Ну, типа.
О, до речі, да, ближче, да, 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 да.
<laughs> Що ви?
Ні?
Ні.
<clears throat> Так, е, давайте тепер трошки спробуємо.
З якою ціллю взагалі будували башту? Давайте спробуємо здогадатися.
А це водонапорна башта?
Ні.
Пиво на порно.
Ні.
Я б хотів би собі вдома пиво на порно башту.
А, неважливо, да?
Ну, це не важливо, її. Е, не важливо.
Функціональність неважлива. Ага.
Е,
А назву дав народ, який там живе поряд?
М, Так.
Тобто це не офіційна назва, яка, типа, від початку побудую тут башту шабашту.
А, став, стало, трошки, типу, стало офіційною. Так, ну.
А це, ві- це відоме місце?
Так.
от
Ну,
А ми його.
я.
це, це, це реальне місце.
Це прям реально, да?
Я взяв з реального місця.
Я намагаюсь цей е, край, країну.
У мене реальні історії сьогодні.
Е,
Має значення країна?
Ну, ми, ми, ми знаємо це?
Ні.
Не знаємо, да?
Не знаєте.
Угу, окей. Ми там не були.
Угу. Так. Е, назва цієї башти пов'язана з церквою, Богом, християнством, з релігією?
Ні.
Не пов'язана.
Ні.
Це похабна назва?
Ні.
Може, вона пох...
Щоб стояв у кожній хаті, да.
М.
Ну, типа, баш...
Ну.
стоїть башта, з однієї сторони церква, а з іншої ще...
Ще маленька церква. Тільки, ну, тільки, тільки, права, тільки,
Церква понижче?
Церква, церква поближче.
прав, тільки прав, права чуть більше, да? Ну, з правої сторони.
Ну, не знаю.
Ну, вони ж різні мають бути.
Ну, я ж кажу, не знаю. <laughs>
Діти, переключайте.
Не дивився.
От.
А, а має значення, з якого матеріалу вежа?
Ні.
Ні?
<clears throat> А що має значення?
Все інше.
Ти маєш значення.
Так, е, добре, з чим може бути ще пов'язана назва? З місцевою владою?
Ні.
Там нема, не фігурує якесь ім'я.
Ні.
Типа,
Янукович.
Клі, кличка Лоховська. Башта. <laughs>
Кличка Лоховська.
Ну, башта шабашта продовжує своє існування.
Да.
Е,
Це якийсь, ну, прям жарт в назві.
Ні.
Це пов'язано з її зовнішнім виглядом? Типа, вона на щось схожа.
Ні.
з кольором це пов'язано з...
Ні.
Пов'язано з тим, що біля неї робили? Чи в ній?
Ні.
І з церквою не пов'язано.
Е, пов'язано з місцевістю. Ні?
Ні.
З жителями пов'язано. Що ж жителі зробили? І самі назвали.
Так.
Чи з тим, хто користувався баштою?
Ні.
Ні. З жителями цього міста.
Тобто, ну, умовно, жителі фестиваль якийсь зробили поряд і такі, а, це буде фестивальна башта. <laughs>
Дуже умовно. <laughs>
Ну, понятно.
Ні, ну да, окей.
Може, карнавальна якась. Е...
Добре, робили якісь дійство жителі біля баш, вежі, біля неї? Не робили?
Ні.
Секс.
Поряд, поряд, може, хтось щось робив. Там, ну, марш якийсь повз башту.
Ні.
М,
Може, там якісь гей-оргії відбувалися.
Я...
Типа гомобашта якась.
А башта вище церкви.
Немає значення.
А церква вище башти.
<laughs> Немає значення.
Так. <laughs> Я знаю.
Бачиш? Бачиш як?
Я парадоксально просто відповів.
Так.
Просто щоб його заплутати.
Ну, він питає таке.
Чого ти таке питаєш? Е...
Добре. Е, блін, це пов'язано з тваринами?
Там були...
Так.
Ага, там були.
Давай так, ну, ну. Це...
Свинська башта.
Ні.
Е, добре, в, в вежі чи біля вежі тварини щось робили?
Собача.
Щось зробили?
Ні.
З биками пов'язана.
Не какали.
Ні.
Я думаю, може, каріда якась, і типа один бик так розігнався, що пробив, пробив двері башти.
Голову собі пробив.
Так досі там і сидить. Му.
Його ходять, підкормлюють всі.
Ну так.
І кормо...
Бича башта.
Ну, чи кормова, ну, да.
Приходить цей священник і Ну, береться за бика.
Дзінь-дзелинь!
Му.
<laughs>
Му.
За хвіст.
Му.
Му.
Я за інше думав, але там якраз такий.
Да, я ну, тут якби. Бач, він ніж масляна вежа.
Я... Так. Так вона називається.
Масляна вежа.
Вона.
Так.
Чому?
Чо- в чому прикол?
А, в чому прикол?
В чому прикол?
А...
Бо хазяїн вежі якось вийшов, так повністю обмазався маслом.
Ні-ні-ні, виходить мудило в спортивних штанцях, блює маслом. Давайте, напишіть в коментарях, звідки це відсилка.
Ви просто думаєте про одно... одноднівний якийсь івент.
Угу.
Церква повна
А це пост на сорок днів.
А це монастир.
Пост.
Це пост?
Пост.
пост.
Масло не можна їсти в
Не
Пропало, не
пост.
можна.
Не
можна їсти.
Не можна.
можна їсти в пост.
І всі носили в вежу масло, яке в них було, бо не можна їсти.
Ні.
Ма- Вежі ще не було.
Не було?
Може, типа, сказали, мо-
На тому місці.
А, гроші, да.
може, може була якась, може, може була якась хвороба, і типа сказали, ну, у нас, короче, хвороба тут, а масло, типа, давало сил боротись з хворобою. І, типа, можна їсти масло в цей пост.
Ні.
Ні, мабуть, ж, масло ж треба кудись дівати, мабуть, продавали і гроші відкладали. На ці гроші побудували б.
Ні.
Ні.
Пост, да?
Пост.
Угу.
Пець.
А давайте, ну, давайте, може, оператор скаже. Ну, давайте, це цікаво.
Скажи,
Оператор? Ну, наш оператор
Давайте.
скажи нам.
скаже версію.
Ну, тому що вони йому заб- вони за башню заплатили, і щоб можна було хавати масло в пост.
Який в нас розумний оператор. Ну, як церква працює? Люди хотіли масла, приходили до священника.
Так. І що?
Він казав, ну, давайте трошки денюжки, і можна масло буде їсти. Пост. Я вам буду прощати гріх за це. Ну, церква дозволяє. Ну, там хочеться масла, ну давайте.
Ага.
Ну, ми ж казали, що на ці гроші, що вони платили церкві, ми казали.
Ну, хочеться, ну давайте. І свящ... Ні, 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 ви, ви не так казали.
Ні, не казали так прям. Так прям не казали.
Що, типа, на ці гроші церква побудувала...
Що ви...
Ні.
Ні.
Ні, вони просто башляли священникам, що він, він ну, дозволяв.
Ну да. Щоб він відпускав їм цей гріх. Дозволяв, да.
Тут навіть не відпускав, а прямо ж дозволяв.
Ага.
Типу, що зараз можна? Можна, можна, можна. Так, і, так, і такий попит стався, що у церкви стало взагалі дуже багато грошей. І вони такі, давайте башню зробимо.
Угу. Ну, собі, типа, для.
Давно, давно хотіли. Вони ще вистроїли башню, у них і так грошей залишилось багато. І люди ходили, типу, на наші гроші масляна башня. Це ми маслом наїли, наїли башню.
Ага, масло не їли. Блін, так ця схема дуже проста. Так могла бути башня дружин е, ближнього свого.
Так.
Хочу я дружину ближнього свого. Ну, треба трошки, щоб можна було дружину ближнього свого.
Наступний раз у нас заміна буде на Саню. Оплески нашому оператору.
Молодець, молодець.
А і ви так само можете думати, що ми <laughs> ідіоти, відгадувати історії, поки дивитесь нас на Ютубі. А, пишіть в коментарях, якщо ви відгадали раніше. Пишіть в коментарях, якщо у вас є такі ж е, смішні версії, як у наших друзів. І просто пишіть нам хоч щось, будь ласка.
Пишіть Олегу в особисті повідомлення.
А якщо хочете масло, їжте масло просто. Не треба нікому вже гроші нести.
Не треба, не треба.
Тільки лайки нам. За лайки воздасться вам.
За лайки, за підписки, за колокольчики і за донати на З С У.